Малята! Сьогодні у нас особливе заняття і особливий гість. Подивіться, хто це до нас сьогодні у гості прийшов. Так, це пес Патрон. Він справжній рятувальник. Він вміє знаходити міни та вибухові небезпечні предмети, дітки. І сьогодні пес Патрон нам розповість, які міни бувають. Слухаємо уважно, дивимось.
Ви всі уже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. Де ми раніше були в безпеці, то зараз це може стати небезпечне місце. Міни можуть бути непомітними, тому що міни маскують в зелений, коричневий та сірий кольори. Вони маскуються в землі, в траві та в кущах. Діти, будьте уважні. Міни бувають різних розмірів, маленькі та великі.
Не беріть незнайомі та небезпечні предмети до рук. Будьте уважними, бережіть себе. До побачення!